Легендарному фільму «Леон-Кілер», де зіграли Жан Рено і юна Наталі Портман, в цьому році виконалось тридцять років. Але мало хто знає, що в цьому фільмі є і альтернативний фінал. Отже, давайте уявимо собі наші дні, квартира того самого Леона Кіллера.
Слава Ісусу. Ага. Ага. Ага, дякую. Дякую, да. Льонечка, прийми, там доставка приїхала.
Добрий день. Візьміть ваше замовлення. А з вас одна тисяча двісті сорок.
З днем народження, Матільдочка.
Дякую. Дякую, Боже. Вкуснятина. Будеш?
Ти ж знаєш, що в мене діабет.
Знаю. Тому й пропоную.
Матільдо, от бачиш, тобі вже сорок років.
Угу.
Як непомітно з маленької Матільдочки ти виросла в велику
О?
Матільду Леонівну.
Ага, да.
Ну, ти чуєш, в кого ми перетворилися?
Кого?
Раніше нас як називали? Матільда і Леон.
Угу.
А зараз ми хто?
Хто?
Дід в пальто і баба з пістолетом. От раніше ти ж була така симпатична, маленька, красива Матильдочка, а зараз ти хто?
Хто?
Гоголь!
Чого?
Матильда, доню, ну не чавкай, послухай.
Настав час серйозно нам поговорити. Матільдо, тобі сорок років. Я тебе виховував як рідну доню.
Угу.
А тобі не здається, що сорок років – це час уже з'їхати від, так би мовити, рідного батька?
Чого? Чого?
Тому що ти мене за... Пий тортик!
Фу. Ах, як в суху землю. Так чого я маю з'їжджати?
Ну саме через це, коли тридцять років назад ти до мене прийшла, ти вінішко так не глушила. Послухай, Матільдо, мені здається, тобі вже час жити самостійно і самій платити за комуналку.
А ти що, підстрелений чи що? Комуналкою. Ти ці ціни бачив?
Та я втомився вже вбивати кожного, хто приносить платіжку за гарячу воду.
Що, ну, оце все? Оце проблема на ці ціни, і що?
Послухай, ти можеш, коли поїсиш, тарілки мити, а не облизувати.
Та вони, Льонечка, просто чистіші потім.
Частіше ти вже злизала всі малюнки на посуді.
Прям оце все, все, ти вирішив на, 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 намутити скандал, проблема оце комуналка і малюнки, ночки, да?
Ні, через тебе я не можу ходити в трусах по своїй квартирі.
Главне, без трусів. Ти, пожалуйста, вам ходим, да? Уті-путі, а в трусах йому вже жме.
Послухай, я не хотів це казати, тобі, але скажу. З тих пір, як ти, ну, живеш зі мною, у мене майже нема стосунків з, з жінками.
Не прибідняйся. А тетя Люда з другого етажа. Що? Вона коли заходить, я що? Я тихонечко, цып-цып-цып-цып-цып-цып-цып, дряб-дряб-дряб. Все, покидаю квартиру, все, мене нема. Делайте, що хочете. В чому проблема?
Проблема в тому, що ти двірний глазок поставила навпаки і дивишся з коридору, чим ми тут займаємось.
Откуда ти знаєш?
Так ти останній раз так голосно підказувала мені, що мені з нею робити.
Льонечко, дорогенький, дивись, ти, ти як казав, ти
Послухай, коли жінки до мене приходять, вони думають, що я живу з мамою, розумієш?
сочувствую твоїм женщинам.
Тобі сорок років, ти можеш вже пудрити мозги іншому чоловіку.
М-м-м. Мене ніхто не візьме.
Чому це не візьме?
Та в мене такий характер, ти розумієш? Це ж, це ж, якщо це виходить заміж, це я що? Це я должна вот это вот убирать, пылесосить, закрутки делать. Ні. Я в квартирі можу тільки бути.
Ну, в тебе ж був цей Валерчик. Де він?
Він від мене уповз.
Що, він тебе кинув?
Ні, уповз. Ми, значить, лежимо тако в кроватці, а він каже: Матільдочка, зроби мені больно. Ну, я йому коліно і прострелила. От він і уповз.
Слухай, мені здається, що ти просто ще не знайшла отого свого єдиного неповторного.
Як я його найду, Льоня?
А я тобі допоможу, зайчик мій.
Ти? Давай.
Так, дивись, зараз.
Як? Хай, Бог милий.
А ну, дивись.
Давай.
Як тобі оцей?
Який?
Оцей.
Та ні, щось він дуже шевелиться.
Ти на нього дивишся не як на мишень, а як на мужчину.
Не для такого, Льоня, мама фікус виростила, знаєш.
А який взагалі тобі чоловік потрібен?
Багатий. Хочу такого багатого, щоб у нас оце гроші на кроваті лежали, я тако приходжу, і отак от ангелочка в грошах ділаю, отак. Є хто з МСЕК?
Ти знаєш, раніше, колись в цьому першому ряду сиділи мужчини з грішми.
І що, де вони ділись?
А це вже не до мене, це вже до ес бе у питання і прокуратури.
А,
Слухай, а як тобі оцей?
от так.
А?
Буде мені зраджувати.
А оцей?
Цей теж буде зраджувати.
Чесно кажучи, зраджувати Гоголю будуть всі. Дивись, о, оцей в окулярах, як він тобі?
Оцей в окулярах?
Ага.
Ага. А ти що думаєш, якщо він в окулярах, то типу розумний, да?
Я думаю, що якщо він в окулярах, він буде не бачити твої недоліки.
Льоня, в мене нема недоліків.
Є, є, є.
Нема. Нема. Хоч один назови.
Ти хропеш.
Прям недолік. Багато людей хроплять во сні.
Ти хропеш, коли їсиш. Слухай, а як тобі о, оцей з розвинутою інтуїцією? Бачиш, який сумний? Відчуваєш, що ти його вибереш.
Льоня!
Слухай, а цей оцей перспективний, як тобі?
Який перспективний?
Ну, цей тепленький. Світло вимкнуть, буде холодно, ти біля нього ляжеш і погрійся.
Та ні, Льонь, він тепленький, я гаряча, рядом ляжемо, згорим нахрен.
Слухай, а як тобі оце із залисинами, і з великими вусами, як він тобі, вам буде з ним про що поговорити?
Про що?
Ну, Тарасу Шевченку з Гоголем завжди буде про що поговорити. Алло.
А?
Слава Ісусу. Так. Так. Пана Буданов? Ага, ага. Да зробимо, зробимо. Згоден. Плюс. На.
А?
Поки що пошуки чоловіка ставимо на паузу.
Чо?
Є замовлення.
А скільки денег?
Безкоштовно.
О.
Але якщо впораємося, популярність у нас буде, знаєш яка? Краще, ніж тридцять років тому. Збираємося.
А куди їдемо?
В Москву, доня! В Москву!
Бери ружьо.